СВО по-американськи. Трамп оголосив спеціальну воєнну операцію проти режиму Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Зараз розкажу, а ви поки підписуйтесь, світ і далі божеволіє, давайте разом розберемо, що і до чого. Формально це операція проти наркокартелів, хоча насправді Трамп просто хоче змінити владу у Каракасі. Мадуро не просто диктатор із соціалістичною риторикою. Це політичний антагоніст, який демонструє союзність із Росією, Іраном і Китаєм. У США давно говорять про необхідність повернути контроль над Латинською Америкою, щоб ані Росія, ані Китай не путалися під ногами. Удар по Мадуро покаже, що Америка не дозволяє чужим режимам діяти у своєму регіоні. Ну і ще більш проста причина. Трамп дуже прагне історичної величі. А швидке усунення диктатора, якого ненавидить половина континенту, дасть яскраву картинку. Тож наразі США підтягнули у Карибський басейн величезне угрупування, близько 16 тисяч військових, 8 бойових кораблів, атомна субмарина, F-35, стратегічний B-52, авіаносець із 5 кораблями супроводу. Каракас одразу запанікував і спершу закликав Трампа не гратися з вогнем і не розв'язувати війну. Коли вже запахло смаженим, Мадуро почав звертатися по допомогу до Росії, Китаю та Ірану. Реально відгукнувся лише Владимир Владимирович Путін. У Венесуелу відправили російський Іл-76, який 2 доби петляв повітряними коридорами, щоб не заходити у західний простір і уникнути огляду. Що було всередині, невідомо. Але зі злитих у пресу документів виходить, що Мадуро просив наступне: підсилити ППО, поставити 14 зенітних комплексів, відновити винищувачі Су-30, допомогти з ремонтом двигунів та запчастин і, звісно, дати гроші. Проблема в тому, що Росія сьогодні ледве стягує війну проти України. Вона не може масово передавати техніку, резервів немає. Виробництво перевантажене, а сучасних систем не вистачає навіть для фронту. Тому те, що Москва зробила для Каракаса, це швидше виглядає як політичний жест, а не як справжня військова підтримка. Але після цього Мадуро різко змінив тон. Замість «ми хочемо миру» він перейшов до риторики революційної війни. Якщо США прийдуть, ми піднімемо загальнонаціональне повстання. Робітничий клас підніметься і ми підемо до кінця. Звучить грізно, але якщо прибрати пафос, Венесуела не має сил самостійно стримати американську армію. Чи може Росія реально втрутитися і воювати проти США у Венесуелі? Ні. Навіть аналітики, лояльні до Кремля, визнають, у Росії немає вільної техніки, немає зайвих ракет і ППО, немає грошей, немає можливості гнати великі контингенти через півсвіту, поки триває війна проти України.
Максимум, що Москва може зробити – надувати щоки та брати Трампа на слабо. А ще надіслати радників, техніків, інструкторів, фахівців з дронів чи кількох операторів ППО. То чи буде війна? Повномасштабне вторгнення США у Венесуелу точно неможливе, а от обмежена силова операція цілком реальна. США часто працюють за такою схемою: точкові удари, знищення інфраструктури наркотрафіку, спецоперації, блокада морських маршрутів. І нинішнє угруповання якраз під це заточено. Якщо Вашингтон вирішить діяти, то СВО буде технологічною і блискавичною. Так би мовити, Каракас за 3 дні. Венесуела просто не має чим захищатися від США і не має союзників, які впишуться за неї. Парадоксально, але Україна може навіть виграти від цієї ескалації. Якщо США швидко та демонстративно покарають Мадуро, це стане сигналом Москві, що Трамп готовий не лише до розмов і вмовлянь. Путін, якщо втягнеться у підтримку Мадуро, витратить додаткові ресурси, яких і так бракує. Ба більше, розлючений підтримкою від Росії режиму Мадуро Трамп може вдатися до імпульсивних рішень. І не факт, що Путіну це сподобається. Є й певний мінус. Частина уваги Вашингтона може переключитися на Латинську Америку. Але якщо американці зроблять ставку на коротку переможну операцію, ця увага довго там не протримається. З вами був Олександр Ваховський. Дякую, що дивилися до кінця. Обов'язково пишіть у коментарях, яка, на вашу думку, справжня мета цієї операції.